Всім привіт! Давайте подивимося, чи є на вас магічний негатив і хто магічить. Чи є у вас магічний негатив? Так, транспорт, щось мені йде другий тиждень транспорт. Хто водить за кермом, будьте обережні. Чи є на вас магічний негатив? Чи є на вас магічний негатив? У вас є должок по транспорті. Якщо, умовно, у вас ламається машина часто, тут ви якийсь должок кармічний віддаєте. Хтось не може водити, хтось не може купити, в когось постійні поломки. Тут ви должок з прошлої житті якийсь отрабатуєте. Да, прям прокляття. Ви, може, задаєтесь запитанням, таке відчуття, що мене хтось прокляв. Прокляття – це езотерично, а кармічно – це ви отработку якусь відпрацьовуєте. Да, бачите, розрушається. Саме цей рік кармічно ми закриваємо свої якісь долги, якісь свої уроки, тобто обережно їздіть за рулем. Перед тим, як виїжджаєте, перевіряйте, чи там все справне, тобто будьте обережні, таке вам попередження. Угу. Ви тут розплутуєте свої ніті судьби. Тобто, щоб далі жити, скажімо, кращу версію себе, вам тут треба якийсь долг з прошлого віддати, закрити. Да, у вас прям переходний етап зараз, такий переходний зараз момент. Тут, можливо, ви працювали з Анубісом в минулому житті, либо тут працюють через нього. Угу. Да. Тут вас виводять в вашу місію. Можливо, хтось в аварію попадав. Якщо у вас було таке, що ви в аварію попадали, вас будили, шаман – це вид цілительства. Хтось вас видірнув прямо за волосся, можливо, з машини. Не знаю, в когось прям топилась машина разом з вами, а в когось прям хтось вас видьоргував за волосся. За волосся видьоргували ваші сили, які за вами стоїть. Хтось буде працювати з Хароном. Харон – це той, який переводить душі між світами. Анубіс, дайте на мені підказку, що Анубіс. А по Анубісу тут якась порча. Порча тут. Угу. Це в прошлій житті чи це враг теперішній? Фортуна. Як таке відчуття, що від вас відвернулась фортуна. З грошима проблеми, щось транспорт, транспорт, дороги. Може, хтось хоче переїхати, не може переїхати. Отут все взаємозв'язано. Тут від вас відвернулась удача. Це програма. Працювали з Анубісом, пробивають вашу енергетику. Ще раз наголошую, якщо ви за рулем, за кермом, будьте обережні.
Вас тут пробивають, але пробивають по справедливості для того, щоб ви проснулися, і для того, щоб ви кармічний долг віддали. Записка. Тут прям долг ви якийсь віддаєте з прошлої житті. І таким чином, коли на нас магічать, нас будять, щоб ми прийшли до своєї сили. Хочуть, щоб ви прийшли до своєї сили. Зверніть на це увагу. Через сни вам ідуть підказки. А що у вас за должок з прошлої житті? Давайте уточнимо. Сила, бачите? Силу вашу так розпаковують. Хорошо, ми поняли. Должок з прошлої житті який? Займались деревенською магією ви в прошлой житті. І вас то ли забрали вас сили, то ли ви комусь перекрили своєю деревенською магією. Що ви кому перекрили? Да, прям кармічний вузол з кимось зав'язали. З ким? Кому ви що перекрили? Переписували долю. Тобто мали сили в минулому житті, дуже з візуалізацією, тобто ви були ясновідяща, да? Але ви на когось повпливали, переписували долю. Угу. Ви тут якісь етапи свого просвітлення, роста не пройшли. А які саме? Зерна ви якби посадили ще в минулому житті, дерев'янською магією стали займатися. Це також один такий з видів цілительства. Але ви були чимось одержимою або кимось одержимою. І ви тут якесь беззаконня устроїли мужчині. Мужчина, ви якогось мужчину наказували в прошлій житті. І свою силу ви скористалися, ну, скажімо, так як я кажу, коли ми силу використовуємо тільки для себе, це називається потреблятство. Силам це не подобається. Умовно, у вас задача була допомагати людям, а ви не допомагали. Ви тут якогось мужчину дуже були залежні від нього, і ви його не могли відпустити. Він вампір якийсь був. Він, тобто, приходив в ваше життя в прошлій житті для того, щоб вас пробудити, щоб ви проснулися. А ви настільки були залежні від нього, ви його не могли відпустити. Да, ви жінкою були, він чоловіком. І тут прям ви настільки були одержимі, ви от прям то ли якусь помилку в магії зробили, ви опаювали мужчину, приворажували. І так приворажували мужчину, що тут він зграв ящик. Тут дві карти смерті. І зараз саме ви проходите етап очищення, у вас такий трендець. Бафомет прийшов за вашим долгом. Якщо у вас зараз рушиться життя, це по справедливості, ви закриваєте свою негативну карму. Умовно, ви там аб'юзили чоловіка, зараз чоловік аб'юзить вас. Отак кармічно до нас повертаються наші кармічні борги, навіть тоді, коли ми їх не пам'ятаємо. Звичайно, ми не пам'ятаємо прошлі житті. Для того є Розбір карми в мене в регресії. Тобто ми в регресії не гуляємо по ваших прошлых жизнях і просто там розвлікаємося, дивимося, ким ви були. Ні, ми працюємо. Ми розбираємо вашу карму і пропрацьовуємо ці кармічні вузли, де треба, ви каєтеся. Да? Да, ви бумеранг зараз по справедливості отримуєте. Тому якщо вас хтось лишив, мужчина може лишив, там, зрадив вам пішов, це все по справедливості. Бафомет прийшов забирати з вас долг. Да, тут прям вас, дивіться, у вас така була історія, любовна якась історія. Ви тут все-таки мужчину, бо виходила карта беззаконня, ви мужчину то ли увели з сім'ї, тут ви така криска була, да, прям переписували долі людей. Угу. І тому зараз ви проходите такий етап переродження. Ви зараз помінялись місцями. Зараз мужчина воздействував на вас, в когось навіть і магічним шляхом, а в когось магічним шляхом, да? А в когось просто аб'юз, да? Тому ви помінялись місцями. Тобто зараз на вас магічить. А хто на вас магічить зараз, мужчина чи жінка? Мужчина чи жінка? У вас якісь постійні головні болі, у вас якийсь триндець відбувається в домі. Ви ящик Пандори вже трошки привідкрили. Вам сняться сни, віщі про підказки про розпаковку сили. Підклади, можливо, якісь шукаєте. Таке відчуття, що вас хтось забиває гвозді. Тут вас якийсь маг, недомаг, на вас магічить. В когось це буде ваш чоловік напряму, в когось бывший чоловік, да? А в когось якийсь маг, ну не знаю, там колега, случайний знайомий. Він вас розпаковує, він на сьогоднішній день кукловодить вами, на сьогоднішній день на вас магічить якийсь мужчина і ставить крадник на ваші фінанси. Тобто там ви в нього щось розрушили в житті, да, що він аж заграв ящик, зараз він на вас ставить крадника, тому що коли у вас проблеми з фінансами, те все по справедливості, ви видаєте свою карму. Крадник на гроші на комусь є. Хто хоче на чистки, пише мені в Директ: "Хочу на чистку". Але спочатку діагностика, тоді після діагностики я тільки конкретно ставлю діагноз, що з вас знімати. Без діагностики я з очистки не беруся. Пишіть: "Я хочу на діагностику, чи є на мені магічний негатив". Далі я спрогнозую, спланую, скажу, що вам треба знімати, скільки це коштує. Це все індивідуально. Нема в мене чистки, для всіх одна та сама ціна. На комусь приворот, на комусь крадник фінансів. Це різні ритуали і різні ціни. Тому після діагностики я вам скажу конкретику. Тут у вас крадник на гроші, і тут якась родова історія, родова сутність тут розводить родова сутність мужського Мужського полу. Тут у вас є програма на одиночество, родова програма. Ви отрабатуєте свій оцей трендець з минулого життя, і тут у вас є родова програма, прокляття таке, умовно. Ви там в тому самому роду, можливо, були, да? І ви зараз це отрабатуєте. Можливо, там якась ваша прапрабабка, якась там прабабуся, да? Там когось увела з сім'ї, і це лягло прокляттям так на рід. Але так як показує практика, це ви там були в роду, це беззаконня робили з якимось мужчиною, і зараз ви знов переродилися в роду для того, щоб іскупити оцей свій косяк. Ми, коли дуже косячимо в родовій системі, нас туди перероджують і кидають знову, щоб саме ми пройшли, не ваші правнуки, не нащадки ваші, хоча сім поколінь розплачувалось після вас, а ваша задача була переродитись, ви переродились в цьому роді, ось прям карти гарно падають, і ваша задача оцю кармічний вузол, який ви зав'язали, прокляття програму, вам і розв'язувати. Тому вас посадили в такі обставини, що, можливо, від вас чоловік пішов або йде, і у вас крадник на фінансах. Це по справедливості, це ви карму отрабатуєте. І тут на цей урок, коли ви це зав'язували, зайшла сутність, яка прям тягне оце і з фінансами проблеми. Проаналізуйте до вас, як предки жили, чи були там багачі. І нещаслива любовна тема. Хтось розлучається, хтось не може заміж вийти, а хтось в аб'юзі все життя живе. Тому що колись так обільно не розлучалися. Це було стыд, позор, і не можна було розвестися. Да, ви сидите зараз в мороках, тут вам чистки треба. Якась жриця робить, щоб мужчина випивав. В когось навіть програється, що ви вже випиваєте. Але ця жриця, це не вона винна, що вона на вас магічить, вона просто виконавець цієї всієї карми, яку я озвучила. Тому записуйтесь на чистки. Сьогодні Таро вам дала підказки і буде прорив після того, як ви розберетеся в своїй цій історії. Який в мене формат роботи? Перше – діагностика, далі чистка, третій пункт – регрес, пішли і це все розв'язали, дійшли, щоб це далі не повторювалось. Поки ви кармічний вузол не розв'яжете, ви з цією дамою будете грати пінг-понг. Це буде постійні магічні атаки туди-сюди. У вас тут жриця і жрець вийшов. Туди-сюди, хто кого. Вона на вас, ви на неї, вона на вас, ви їй бумеранг відправили. Тому ваша задача отут двох своїх кармічних партнерів, які прийшли за тим, що ви забрали. Я все-таки бачу, що це пара, яка була в цій прошлій житті. Там вони були парою, ви вмішалися, скористувалися своєю силою не во благо, да, ви розрушили Чиюсь стабільність і зараз розрушують вашу стабільність. Зараз ви вийшли заміж за цього мужчину, і отут вони двоє магічать на вас. В когось буде, що це мужчина якийсь зі сторони, але оці, умовно, там любовниця, да, умовно, і жрець якийсь там, не знаю, роботодавець, клієнт, не знаю, якийсь там родич, да? І вони по факту були оцією парою в минулому житті. Тому вони на вас магічать по справедливості, але їхня задача перший раз на вас магію зробити, і на цьому якби карма закрилась. Але як зачасту показує практика, вони не зупиняються, вони не розбираються в ніякій кармі, і це постійно тако магічні атаки до безконечності. Хто втомився від магічних атак, приходьте, і я вам конкретно розв'яжу цей кармічний урок. Ми розв'язуємо разом в регресі чистка, діагностика, чистка, в регресі розв'язали і все. Вони далі будуть магічити, але вже ця магія не буде на вас лягати. Отак колись в свій час я копалася, що з цим робити, бо я втомилася. Це постійні роки були таких магічних атак. Тоді для мене стала відкриватись тема регреса. Тому цей шлях ішла я, і я знаю, як вам допомогти. Кому було корисне відео, пишіть в коментарях, з ким у вас там магічна війна.